О, народ, привіт, ви тут? Сьогодні ми будемо робити супер дамаск з адамантією марки Х дванадцять М Ф з прожилками криптоніту нікелевого. І для того, щоб його зробити оцей пакет, зварити, я продав всі свої сорок два біткоїни, а також душу і, ті...
Алло, та запускаємо зараз швиденько марафон желаний. І зразу же Ice Bucket Challenge.
душу і тіло.
Я тобі кажу, ця тема зараз вистрілить, це дуже популярна штука буде. Це, це, це буде, та я тобі кажу, і зразу же купляємо вагон масок в Китаї і антисептики в Житомирі, біля метро, це буде продаватися просто, я тобі кажу, це буде улітати, це зараз вистрілить, це тренди. Коротше, давай, почекай, бо мене тут відволікають, і ще й рука болить з тобою говорити. У мене тут просто бізнес, ф'ючерси, чіпси, біткоїни, туди-сюди.
А у мене дамаск.
О, точно, народ, на сьогодні дамаск, погнали робити.
Ну тож, якщо серйозно, то ось у мене є полоски сталі Х дванадцять М Ф, яка вважається однією з таких найкращих сталей для того, щоб робити ножі. І у мене є такі от полоски тонші е, нікелю, один міліметр товщиною, і я з них хочу скласти пакет шарами отак по черзі. Е, підварити його аргоном для того, щоб туди не заходило повітря, коли я його буду е, проходитись на пресі. І зробити з нього е, пакет, який буде боками цього ножа. Е, звичайний random pattern, там дамаск. Такою хвилькою мають бути полоски нікеля, які не буде, на відміну від Х дванадцять М Ф, травитись, і тому вони будуть такі яскраві білі, а Х дванадцять М Ф буде у нас після травління потемніє. Ось такий вийшов пакет, ось такі шви від аргону вийшли, і тут все повністю герметично з усіх боків, красиво, ніякого додаткового матеріалу не додали. І от в такому вигляді я його буду зараз засовувати в горн, розігрівати і розтягувати от сюди в довжину. І збираюсь після цього ще розрізати на три частини і протягнути ще раз, проклавши ще полоски нікеля.
Народ, сьогодні буду робити ось таку махачку е, з дамаску. Основний буде прикол в тому, що руків'я буде стабілізованого рога лося або лосихи, я не знаю, хто це був. Я думаю, дуже прикольний проект, погнали робити. Звичайно, у мене пакет попростіше, ніж у Андрія, але теж щось має вийти цікаве.
Можеш сказати, звичайно, у мене пакет простіше, ніж у Андрія, але у мене принаймні вийде.
<laughs> Давайте зараз, поки суть до діла, ще ніхто не, не прийшов, зараз зробимо пакет дамаску. Він точно пригодиться, зараз візьму різних пластинок, наріжу, чик-чик-чик, і потім я буду робити з цього якісь проекти. Це такий підготую на майбутнє.
Я ж тут фіг що скрутю. Наверно, треба різати пополам. Того, що я з нею нічого не зроблю. Правильно? Правильно, звісно, правильно. І ніколи так не тримайте. До речі, минулий раз трішечки розлетівся диск від болгарки, але добре, що він розлетівся на таку пилючку мілку, і воно все так мені по лиці так фур-фур-фур-фур, але уламки були дуже малі і вони нічого не пошкодили. Дивіться, як класно я придумав. У центрі, в центрі буде дві циркулярних пилки через прокладки, це, я надіюсь, нержавійки, по бокам ресора. Ось такий пакетик. Супер, клас, да. <laughs> Все. І той зроблю подібний.
Забув приварити руків'я. І оце думаю, а що я кліщі так незручно е, підбирати під, під цю штуку? А тому що тут не треба кліщі.
Ви хочете побачити лайфхак? Лайфхак! Оця штука постійно тарабанить. Я вирішив цю проблему. Та бля. Оці штуки я підготовив багато тижнів тому, я вже забувся, які тут метали навіть. І, скоріш за все, вони вже трішки окислились, то, що я зачищав. Я планую заради експерименту один занурю в масло, а один буду так пробувати зробити пакет. Побачу, що спрацює краще. Один у масло. Надіюсь, хоча б один точно вийде. А, ще... Народ, поки заготовка гріється, ми придумали для вас дуже класний інтерактив. Зараз ми без звуку співаємо, граємо якусь пісню, ви вгадуєте, що це за пісня. А в кінці відео вона буде зі звуком. Погнали!
Я тільки зі звуком. Але ж це ж було дуже легко, ми всі так
Коротше, дивіться, яка тема. Е, наковальня занадто висока, треба десь наскільки вище. Так як ми її опустити вже не можемо, я поставлю цеглину і буду кувати з нею.
Мені навпаки трошки вище було.
Ні-ні-ні, воно має бути ось так. Ставиш на цю і в тебе пряма рука. На... А?
Як воно прикольно тане, як сніжинки на обличчі. Класна карамелька, да? Хто хоче лизнути?
Красиво. А так прикрутити треба ще продати.
Я почитав коментарі, подивився туди-сюди і, коротше, судячи по всьому, нормальна висота на ковальні, чи мене має визначатися ось так. Ставиш ось так, стоїш рівно, тут дев'яносто градусів. Оце, типа, моя висота ковальні, на ковальні. Сьогодні попробую, як воно з такої висоти ковати. Оце таке екшен. Ось якось воно не дуже по-християнськи.
А воно не знімається. Тепер це назавжди. Спочатку я пройшовся вздовж на цих губках широких, плоских. А тепер для того, щоб трошки... І це для того, щоб початково притиснути і воно схопилось. Зараз я хочу трошки з більшим тиском пройти. Для цього я їх розвернув вже поперек. І зараз пройдусь поперек. Скоріше за все, зварювання вже пройшло. І тепер е, з наступного разу буду протягувати на круглих губках оцих, для того, щоб зробити довжину і потім розрізати і пере, перескласти назад.
Блін, а це я дав. Може, ще є шанс. І це без масла. Ну цьому вже хана, це точно. От так, як, так як я робив, не робіть так. <laughs> Наверно, ви хочете запитатися, чи трішечки я розчарувався. З одної сторони, да, але з другої сторони, радий, що в мене зразу дві заготовки і, можливо, хоча б одна вийде нормально. Це розлізлася тая, що без масла. Значить, з маслом поки що ніби працює краще. Блін, по-моєму, це теж розслоюється.
Богдан, а чого у тебе дамаск на пів, на пів шостої?
Жостий? Це в мене такий серповидний ніж. Блін, все розслоїлось.
Він розслоївся, так?
Все розслоїлось.
Це інший, так?
Да, це те, що масло.
А що таке?
Коротше, в мене нічого не вийшло, поздравляю. Любить нас тата, полюбить маму, той, хто не любить, тому погано. Е, ну що, трошки обісрався, з ким не буває. Нічого страшного, розлізлося два пакета. Я візьму зараз, щоб не залишатися без якогось виробу, стандартно шматок ресори. І викую щось з нього. Інших варіантів немає. Thank you very much. Goodbye, my love. Ну от, ставлю гріти.
Я придумав класний лайфхак. Не кажіть спочатку про свої плани, що ви плануєте зробити, і потім по ходу роботи кажіть, що вау, все виходить саме так, як я захотів, що так от я і планував, круто, що все вийшло. Беріть на замітку, користуйтеся, дуже корисно.
А потім, Богдан, е, запишемо новий початок, де ти скажеш, що ти збираєшся робити, а те, що ти розказував перше про Дамаск, в невдалі дублі в кінці десь.
Да, да, да. Да, точно. Просто пече, блін, сильно.
Маленький тракторець. Це буде складатись в три рази ще, тому я взяв оті пластинки, які у мене підуть е, нікелю ще туди в проміжні шари, і е, намалював тут тричі цю пластинку. Тепер приміряю, щоб у мене ця витягнулась заготовка до такої довжини. Що залишилось витягнути сантиметрів сім, мабуть. І буде готово.
Ох, його буде вести, коли я буду гартувати, йо-моє. Мабуть, це все, що я хотів зробити. Ось, подібне чи ні? Подібне?
Угу.
Оце те, що мені треба. Весь прикол в тому, що навіть якщо мені вдасться викувати так, як я хочу, а я хочу, щоб залишити сліди ковки, щоб по мінімуму було слісарки, то його треба зробити тонким. Скоріш за все, в мене не вийде його нормально загартувати, його може повести, тому що дуже велика площа чогось тонкого. Буде вести дев'яносто дев'ять відсотків. Хочу зробити деякі декоративні штучки. Я такого ніколи не робив, але думаю, це отак от робиться. Трошки пече, бляха.
Дуже високо. Все, залишилось тільки вирівняти.
А, зараз вже довжина така, як треба. Треба, щоб був тільки запас для того, щоб там повідрізати. І я думаю, що поки я якраз поверхню вирівняю, протягну на плоских губках, то з'явиться цей запас довжини.
У мене теж запас довжини достатній для того, щоб почувати себе абсолютно спокійно. Всього хватає, довжина та, що треба. Якщо треба, то стає більше, стає менше. З цим взагалі ніяких проблем. Андрій, таку ладоню, як ти думаєш, попробуй, рівно чи не рівно?
Андрій, не ведись.
А, ніби рівно. Ну, е, там воно таке, типу, з цими, з попиришками і, і реберцями, так?
Спиришка, попиришка.
З ребришками і попиришками.
Так.
Є.
Дивіться, як рівно.
Трошку там наближається.
Ти мав сказати щось розумне і.
Отаку, коротше кажучи, витягнув заготовку. Це буде на три частини зараз розпилена, але при цьому зараз ми подивимось. Я зараз зчищу, відріжу ручку, зчищу тут бік і подивимось, що ж там, що ж там виходить.
А там виходить щось таке таємниче і секретне. Це просто ви будете в шоці. Додивіться це відео до кінця, поставте вподобайки, напишіть коментарі. Підкажіть.
Вгадайте в коментарях, чи вийшло там щось нормальне, чи воно теж розвалиться.
Да. О, о, все.
Давайте, робіть, ось поки ми ще не знаємо, чи воно там все нормально, пишіть в коментарі, чи вийшло, чи не вийшло з п'ятнадцятого разу.
І за кращий коментар ми дамо вам нічого, але дуже багато. І хоч кожен день.
І лайкнемо його.
Да.
Значить, вийшло триста дев'яносто шість і вісім міліметра. Рівно. Рівно триста дев'яносто шість і вісім. Скільки це по-нашому? Мені ж не треба суперточність тут.
Та от міряю, що в мене тут все підходить. Шріх лося запихається туди, куди треба.
Рукавички, рукавички.
Все дуже гарно, все класно. Ось ріг. Та й все. Я недостойний того, щоб мене знімати. <laughs> Та ось, блін, намалював цю культяпку.
Отакі три ідеально рівних шматочки вийшли.
Зараз будемо знімати реакцію на Дамаск. Ну, по суті, красиво, да.
Контраст хороший дуже з ним туди входить.
Я просто примірюю, чи це в тобі вліз.
Угу.
Ой, диви прикол. А, все.
І все.
<laughs> Я думаю, як таке всередину влазиться, а назад не вилазить.
І Богдан такий, ну, добре, це моє тоді. <laughs> Це мені на ножик буде. В принципі ж з однієї такі, такої штуки ножик зробити.
Та легко.
Там можна і два.
Да. Якщо по вісімнадцять сантиметрів, тут навіть два штуки буде.
Да, да. Середнього розміру.
Угу. Обережність для лохов. Вау. Нічого. <laughs> Ну і що ми бачимо? Що ніфіга не проявилося. Але суть понятна. Коротше, що сказати? Круті матеріали дуже круто. До цього треба дійти. Дуже шкода, як, не те, що дуже шкода, добре, що в мене з дешевими матеріалами сьогодні не вийшло, бо якби я віддав сто доларів за оцей метал і в мене теж сьогодні не вийшло, я би був більш розстроєний, чим так. А так, ну, скоріш за все, проблема основна була в тому, що я ці пакети підготував декілька тижнів тому. Вони в мене були в підвалі, там де сиро, вогко, вони там, мабуть, щось трошечки там, там залиплися, якісь там таргани, таргани туди позалазили. І ніфіга не вийшло. Це такий маленький от досвід, урок. Мені здається, треба на свіжу. Зробив пакет і все. Бо того, що оці всі заготовки вилазять боком. Але, надіюся, без того, що я хотів, не залишуся. З якийсь там ножик та й зроблю. Було б круто, якби в мене було так достатньо багато, наприклад, ШХ п'ятнадцять, щоб зробити таку бандуру велику, але в мене так багато його не було, тому зроблю з ресори. Ну що, давайте порадимося за Андрія, скажемо, Андрій молодець, круто, красиво.
Дощ під настрій Богдану. І мені для того, щоб коли я буду відпускати і співати «Відпусти». Не всі знають, що вони співали про ковальство. Наприклад, пісня «Відпусти», про те, як важко точити е, невідпущену заготовку, яка закалилася, коли її кували. І потім треба трошки сточити края, хоча б подивитись, як воно, е, як узор Дамаску проявляється. А воно не точиться. І він такий співає Відпусти, я благаю, відпусти. Якщо тут подивитись, то видно, на яку глибину ще заходять ці шви. От сюди, а там далі буде оцей контрастний красивий узор. Але контраст прям те, що я хотів. От у мене сталюка протравилась і стала такою вже ще не чорною. Я думаю, що я її ще буду кавою чорнити, а нікель залишається світлим, яскравим таким прям. Це саме те, що я хотів.
Дорогий щоденник, мені не передати ту всю біль і приниження, яке я сьогодні переніс. <laughs> У мене розвалилося два пакета дамаска. Ну хто таке може ще зробити? От цьому все і прикол, да?
Да.
Ну прикольно. Вітаю. Радий за тебе. Андрій, на концерт. Давайте проводимо Андрія, побажаємо успіхів, щастя, здоров'я, щоб там концерт був гарно, Дамаск не розвалювався. Давай.
Приходьте на концерт, але ви вже не встигнете, тому що коли цей відос вийшов, я ще, воно вже все пройшло.
Приходьте на другий концерт.
Пока.
Ех, дуже шкода, що пішов Андрій. Тепер весь час ефірний буде тільки мені. Давайте посумуємо за Андрієм. Як пішов Андрій, е- я тепер займуся цими всіми ділами по-серйозному. Ставлю стрічку на гріндер, а, я її вже відніс. І шліфую, полірую. І ще я забув набити своє супер класне, модне, сучасне клеймо. Ну, прикольна форма, да? Напишіть в коментарях. Ось така ламачка вийшла. І не важкий, тільки би загартувався. Залишився один з найвідповідальніших моментів – це загартувати, щоб його не провело. Я підготував уголки, буду зажимати в лещата, надіюсь, все буде добре. І ще одна відповідальна місія, у мене є тепер моє власне клеймо, і ще плюс додатково покажу, у мене є клеймо, це емблема групи ТОРа. Я їм постійно збираю, роблю якісь збори, розіграші, і ножі, які будуть збором для них, я буду ставити оце клеймо, це буде таке унікальне, ексклюзивне клеймо. А це моє клеймо, мой, мій логотип каналу. Ось. І сьогодні ми маємо його поставити. Перший раз ставлю клеймо на ножі. Непогано. Все є. Супер.
Ну так, да, загартувалося, я думаю. Ой, голова закрутилася. Та це вже не знімається, мені реально погано. Ну що, народ, ось і підходить відео до завершення. Не все пішло по плану, але я викрутився з ситуації і якась лопаточка в мене вийшла, наче непогано. Ще вдома дороблю руків'я, якщо що, вставлю фінальний результат. Якщо тут фінального результату не буде, можете глянути на моєму каналі. Е, дякую всім за перегляд, дякую за коментарі, за лайки, за підписку, за вашу всю активність. Це зараз дуже важливо. Не забувайте, будь ласка, про збори, про донати, про підтримку всіх. Дякую всім. Всім гарного, пока. Алло? Я перезвоню.
А, алло, я зайнятий, не можу зараз говорити. Та це ти ж мені позвонив. Все, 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 нічого не, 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 немає часу.
Так тисне. А, а. Прикольно, що якийсь апендицит вилізе чи геморой через цей кирпіч.
Хоча б було зрозуміло, що ми обидва розуміємо, що це пісня в процесі.
Ні, так я думаю, ми встанемо, типу, як справжній рок-бенд, встанемо, будемо разом співати і грати, типу там.
Ну, да.
Е, яку ми будемо співати? І співає верховина, файно пісня лине. Вас, ти не знаєш теж, так?
Ні, я нічого не знаю, я ж, я ж музику не знаю.
Да? З цим проблемки. Ми відзняли, ми відзняли. Отак перемоги там.
Я не встигла по-нормальному зняти.